Слава Богу, а він любив і тих, що дорікали, що мала рацію лише у своїх очах. А він любив і тих, які кричали. На ті слова смиренно він мовчав. А він любив, любив слабку блудницю і самарянку грізно не судив. Він бачив покаяння в їхніх лицях, для грішників творив, чимало див. А він любив, і навіть коли ноги, схилившись на коліна, юді мив. Любив усіх, коли смирено в Бога, аби минула чаша та просив. А він любив, як гострим поцілунком його на смерть апостол віддавав. А він любив, коли його дарунком не слава, ні, а біль удару став. А він любив, коли його ж творіння йому тягло тернового вінця. А він любив він, проявляв терпіння, хоча стражданням не було кінця. А він любив, коли свій хрест покірно на смерть на муки на голгоф уніс. Він до кінця, покликанню був вірний, хоч на землі пролив чимало сліз. Любив тоді, коли солдати цвяхи до ніг та рук бували з усіх сил, хоча йшов страждань безмірним шляхом, просив Отця, аби той всім простив. А він любив, любив, хоча біль лютий його тремтяче тіло пронизав. А він любив, хоча сміялись люди. Не нарікав і злого не бажав. Чи любиш ти? А я люблю так палко, як Ісус, спасити любить всіх. Чому завжди себе одну лиш жалко, а винен хтось на комусь вічний гріх? Чому в житті так часто нарікаю? Чим язиком не може керувати? Чому любові тої я не маю, яку Христос у муках міг віддать? Чому, коли страждання так мізерні, з Ісусовими поряд просто пил, не можу сіяти любові зерна, чому для цього мало в мене сил? Прошу, дай сил справлятись із собою, і я піду нести любов у світ, бо бачу я, якою ти ціною і з нами заключив новий завіт.